Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Адріатичне море. Узбережжя Адріатичного моря. Зараз це пустинний пляж у невеличкому містечку, яке зветься Фальконара Маріттіма. Дивіться, який дивовижний захід. Навіть я можу сказати захід сонця. Тому що е, якраз, о, покажу вам ще, як літак буде, бачите, зменшує висоту. Тут недалеко в цьому містечку, за цим містечком, є аеропорт міжнародних авіаліній. Я цікавилася, чи можна долетіти до Сучави. Аеропорт Сучава – це Румунія, недалеко від українського кордону, але, на жаль, прямого немає. Бачите, зменшує висоту. Тут буквально за цим містечком вже аеропорт. Захід, захід, от, оце захід. Але не знаю, якось так сонце <laughs> заходить дивно. Це промені сонця, подивіться, от як <laughs> окрасили небо, да? І навіть не тільки небо, а узбережжя оцього моря, дивіться. Це східна сторона, схід. Але от сонце, якого зараз не видно, да? От тут має сідати сонце, його не видно. Але подивіться, як на сході, який, який дивний краєвид. Ну, це щось нереальне, дуже гарно. Друзі, вибачаюся, якість звуку, це зараз вітряно. Я вже розказувала в своїх відео, що я придбала, купила такий маленький китайський, е, скажіть мені, як він, мікрофон. Але наскільки в нього погана якість, зроблено в Китаї, да? Що мій голос якийсь такий ніби металевий. Я навіть записала кілька відео, але я їх не загрузила на мій YouTube канал, тому що голос абсолютно не мій. Такий якийсь, як робот говорить. Холодно зараз, вітер і такий холод. От в мене рука одна в рукавиці, а друга без рукавиці. Вона ж та, що без рукавиці тримає телефон, аж посиніла.
Холодно. Взагалі зараз якийсь такий період зими, січень місяць, да? І тут такий холод, сніг випав, хоч сніг тут дуже рідко буває. В цьому регіоні випав сніг. Я якось і мріяла, я вже так сама по собі думала, як давно я сніг не бачила. Я вже не бачила сніг кілька років. Думаю, я вже заскучила за снігом, і тут випав сніг. Вчора на свої очі побачила вже, що таке засніжені, знаєте, оці пагорби. Навіть коли була в містечку, <coughs> яке вчора була, яке зветься Мачерата, то там ще такі е, не встиг розтанути в деяких місцях сніг, такі кучугури. Навіть на центральній площі в Мачераті побачила вже сніговика. Ну, вже той сніговик підтаяв, але хтось ліпив сніговика. Завжди тут, коли прогулююся, коли холодно, коли дощ, то завжди зустріну людей. Бачите, є молоді люди, жінка вигулює собаку. Трохи зараз такий тут, бачите, пляж закинутий. Я не можу сказати, що дуже грязний, але закинутий. Море винесло це сміття. В основному це водорослі. Вдалині, якщо ви можете побачити на пагорбах, то само місто Анкона, регіональний центр, як обласний центр Анкона. дев'яносто дев'ять тисяч населення в місті Анкона. А я сьогодні так прогулююся і ніби прощаюся з морем, тому що мені прийдеться переїжджати в містечко, в якому немає моря, за шістдесят кілометрів від Анкони. Так що моря мені буде не вистачати. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Хотіла з вами поділитися оцими дивовижними краєвидами. Гарно. Нереально гарно. Добре, друзі, всім тихої ночі, бережіть себе.